Представляємо ріпак Навіго. Це середньоранній гібрид селекції Лідеа з потенціалом урожайності до шістдесяти центнерів з гектара та вмістом олії до сорока семи відсотків. Гібрид поєднує ранній стартовий розвиток із інтенсивним гілкуванням, що дозволяє формувати стабільний урожай навіть у різних ґрунтово-кліматичних умовах. Навіго добре адаптований до традиційної та широкорядної технології вирощування і показує високу стабільність у зонах Полісся, лісостепу та степу України. Серед переваг – висока зимостійкість на рівні восьми балів з десяти, надійна стійкість до фомозу та циліндроспоріозу, обидва показники по дев'ять балів. Відзначається гарною посухостійкістю, раннім весняним відновленням вегетації та стабільною продуктивністю навіть у посушливих умовах. Рекомендована густота на момент весняного відновлення від тридцяти п'яти до сорока п'яти рослин на квадратний метр. Гібрид підходить як для ранніх, так і для оптимальних строків посіву. Навіго – це перевірене поєднання високої врожайності, зимостійкості та універсальності в агротехнологіях. Надійний вибір для вашого господарства.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.